Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Ми з вами продовжимо працювати із проєктами від Академії кодування Brain Basket Foundation. І сьогодні ми виконаємо з вами проєкт два, який називається «Кіт та миша». Нам потрібно створити гру, у якій кіт Фелікс переслідуватиме мишеня Герберта. Впродовж гри ми контролюємо Герберта за допомогою мишки, намагаючись втекти від Фелікса. Давайте подивимося, що ж у нас вийде. Отже, контролюємо Герберта мишкою. Фелікс рухається в напрямку Герберта і наближається до нього. Рахунок збільшується щосекунди життя Герберта. Як тільки Фелікс ловить Герберта, він каже «впіймав», Фелікс на півсекунди перетворюється на привида, а рахунок зменшується на п'ять балів. Розпочнімо. Переходимо на створення нового проєкту, натискаємо команду «Створити». Нам потрібно прибрати існуючий спрайт. Давайте спочатку додамо тло. Обрати тло, обрати тло і беремо кружечки. Тепер додаємо спрайт Герберта, тобто мишеня. Обрати спрайт, обрати спрайт, тварини. І ось у нас є Герберт. Називаємо даний спрайт Герберт. Давайте напишемо скрипт для нього. Переходимо у події, коли натиснуто прапорець. Оскільки нам потрібно, щоб завжди гра починалася з конкретного вигляду даного спрайта, ми обираємо вигляд і змінити образ на маус один А. Тепер нам потрібно заставити Герберта рухатися, обираємо в групі керування завжди і слідувати за вказівником. В даному випадку Герберт просто буде рухатися за вказівником миші. А також нам потрібно передбачити, що він буде переміщуватися в напрямку вказівника. Беремо перейти до вказівник. Тепер ми бачимо, що Герберт рухається, але рухається дуже швидко, тому ми маємо взяти у керуванні чекати одну секунду і змінити параметр одна секунда на нуль цілих п'ятнадцять сотих через крапку. Також зверніть увагу, що Наш Герберт сповільнив рух, але він дуже великий для сцени. Давайте зменшимо його на п'ятдесят відсотків. Розмір п'ятдесят. Вийшло чудово. Тепер давайте перейдемо до Фелікса. Нам потрібно обрати спрайт, тварини, Cat два. Давайте назвемо даний спрайт Фелікс. А тепер переходимо до скрипта. У подіях обираємо, коли натиснуто прапорець. Оскільки котик має рухатися завжди, обираємо завжди з групи керування. У групі рух обираємо слідувати за Гербертом. Але для того, щоб переміщуватися в його напрямку, нам потрібно переміститися на десять кроків. І для того, щоб це було не так швидко, ми маємо теж обрати із групи керування чекати нуль цілих п'ятнадцять сотих секунди. Тепер ми повинні передбачити у групі керування обрати неповне розгалуження, якщо доторкається до Герберта, тоді Фелікс має сказати «впіймав». У групі «Вигляд» обираємо команду «Говорити». І також чекати одну секунду. З групи керування беремо одну секунду. Тепер ми маємо зробити так, що у випадку, якщо Фелікс упіймав Герберта, Герберт має перетворитися на привид. Для цього нам потрібно створити оповіщення. Переходимо в події і беремо «Оповістити», вставляємо дану команду в розгалуження, і ми маємо створити повідомлення. Нове повідомлення, яке назвемо «Спіймано». Гаразд. Отже, якщо буде повідомлення «Спіймано», ми повинні перейти на Герберта і додати наступний скрипт. У подіях обираємо, коли я отримаю «Спіймано», нам потрібно змінити образ Герберта на привида. Для цього нам потрібно перейти на вкладку «Образи» і додати до образів Герберта ще один образ. Обираємо «Обрати образ» і шукаємо привид.
Переходимо на вкладку «Код» і виконуємо наступний скрипт. Нам потрібно вигляд змінити образ на привид. Обираємо в групі керування «Чекати». Нехай це буде нуль цілих п'ять десятих секунди. І назад повернутися до образу. У групі «Вигляд» змінити образ на маус один А. Тепер нам потрібно створити змінну, яка буде рахувати ось ці секунди життя Герберта. Для цього переходимо у групу «Змінні», «Створити змінну». Назвемо її рахунок і зробимо її доступною для усіх спрайтів. Натискаємо «Гаразд». Тепер переходимо на тло і пишемо наступний скрипт. Коли натиснуто прапорець, обираємо «Події». В змінних ми обираємо «Надати змінній рахунок» значення нуль. Обираємо в керуванні «Завжди». Змінюємо рахунок у групі «Змінні» на один. Не забуваємося передбачати змінну рахунок. І також чекатимемо одну секунду у групі керування, обираємо команду «Чекати», тому що рахунок у нас змінюється щосекунди. Тепер, коли ж буде отримано повідомлення «Спіймано», нам потрібно передбачити, що змінна рахунок буде зменшена на п'ять, тобто мінус п'ять. Перевіряємо, що у нас вийшло. Бачимо, що Герберт має вигляд мишеняти, втікає від Фелікса, рахунок збільшується. Як тільки котик впіймав Герберта, Герберт перетворюється на привид, а Фелікс каже «впіймав», і рахунок змінюється на мінус п'ять. Давайте ще раз переглянемо у збільшеному вигляді. Змінюється рахунок щосекунди. Бачимо, як Герберт стає привидом, і бачимо, як рахунок зменшується на п'ять. Сподіваюся, друзі, що вам сподобалася та гра, яку ми сьогодні зробили. Дякую за увагу та до нових зустрічей!